Привіт всім! Сьогодні говоримо про сучасну фізику та лайфхаки. Принципи Всесвіту – причинності, близькодії та далекодії, принцип невизначеності. Ми обговорювали основні розділи фізики і її головні закони, такі як закон всесвітнього тяжіння чи закон Кулона. Вони дуже важливі для вирішення конкретних фізичних задач. Але всі природничі науки, і фізика зокрема, базуються на кількох загальних правилах, які діють незалежно від того, про яке явище ми говоримо. Це і є основні принципи нашого Всесвіту. Перший із них всім нам відомий і доволі зрозумілий. Це принцип причинності. Згідно з цим принципом, на будь-яку подію можуть вплинути лише ті події, які їй передували в часі. Тобто, ніякі майбутні події не можуть вплинути на минулі. І причина завжди з'явиться раніше, ніж наслідок. Звідси витікає наступний принцип – близькодії. Він каже нам про те, що якщо якась подія відбулась десь у просторі, то в інших точках її наслідок не може з'явитись відразу. На це потрібен час, не менший від того, за який світло може подолати відстань від місця першої події до місця її наслідку. Це значить, що максимальна швидкість передачі будь-якої взаємодії і водночас інформації – це швидкість світла в вакуумі. Цим принципом користуємось в квантовій фізиці та релятивістській механіці. В класичній механіці ж застосовуємо спрощення, принцип далекодії. Він стверджує, що тіла взаємодіють миттєво і без будь-яких посередників. Отже, сили змінюються, як тільки відбуваються якісь зміни в тілах, що з ними пов'язані. В такому спрощенні не існує максимальної швидкості передачі інформації. Звісно, теорія відносності заперечує принцип далекодії. Але для вирішення щоденних завдань його використання виправдане. Наприклад, визначення швидкості машини чи ваги продуктів. Ще одним ключовим принципом фізики є принцип невизначеності або принцип Гейзенберга. Ми вже згадували про нього, коли говорили про квантову механіку. Він каже нам, що визначити одночасно і швидкість, і розташування квантових частинок неможливо. Жоден закон сучасної фізики не повинен порушувати принцип причинності, близькодії і невизначеності.